Інформаційний вечір на телеканалі Аверс продовжується. Цей день коментарі в ефірі телеканалу. Я Марія Петручик. Вітаю вас. Отож, 3 листопада, права людей з інвалідністю та молодіжний бюджет 2022. Про це сьогодні будемо говорити. Ну і дійсно варто наголосити на тому, що 3 листопада Генеральна асамблея ООН у 1992 році оголосила 3 грудня кожного року днем осіб з інвалідністю і закликала всі держави та міжнародні організації проводити заходи в цей день з метою інтеграції людей з інвалідністю у життя суспільства. Ну і, власне, цього року ми маємо нагоду побачити фотографії. Вперше в Україні у Міжнародний день людей з інвалідністю розпочався всеукраїнський онлайн-марафон «Комунікація, партнерство і відкритість». Ну, власне, мали нагоду представники влади спілкуватися з людьми з інвалідністю. Люди з інвалідністю мали нагоду поставити представникам влади запитання свої. Як повідомляють у Кабінеті міністрів, близько 200 запитань було розглянуто під час цього онлайн-марафону. Там наголосили про те, що було б добре, якби такий онлайн-марафон проводився щороку. Ну і відрекомендовую нашого сьогоднішнього гостя, то є голова молодіжної ради при Горохівській міській раді Роман Новосад. Рада вас бачити.
Доброго вечора.
Пане Романе, ну дійсно, те, що я почала, маємо 3 грудня, День людей з інвалідністю. І воно дуже добре, що є такі дні, так, коли вся міжнародна спільнота згадує таку от категорію людей, яка дійсно потребує захисту їхніх прав. І у світі, до речі, налічується понад мільярд людей з інвалідністю, досить таки багато це людей, і дійсно десь певним чином їхні права потрібно відстоювати. Але, пане Романе, як на вашу думку, чи маємо ми лише один день у рік згадувати і, власне, влаштовувати заходи, відповідати на питання цієї категорії людей, чи все-таки потрібно цим займатися впродовж всього року?
Власне, ви влучно згадали саме про міжнародний контекст захисту прав осіб з інвалідністю. Зокрема, про Організацію Об'єднаних Націй, саме за її ініціативою встановлення такого дня. Звісно, ми маємо про цих людей пам'ятати і їхні права реалізовувати не один день в році. Цей день – це лише день особливої згадки про них, особливого відчуття їхніх проблем. А про них потрібно пам'ятати постійно. І саме обраний Україною шлях щодо інтеграції до Європейського Союзу, він передбачає і врахування в тому числі тих основних європейських стандартів, які існують на основі доктрин європейського законодавства, саме щодо захисту прав осіб з інвалідністю. І в правовій сфері останніми роками лунає навіть думка про те, що потрібно в Україні на законодавчому рівні запровадити кодекс прав осіб з інвалідністю, щоб в нас на рівні кодексу в Україні визначалися основні права осіб з інвалідністю, щоб сьогодні ми могли бачити, як їм гарантуються і соціальні гарантії, і освітні гарантії, інклюзивність в тому числі, я маю на увазі, і інші гарантії, які передбачені законодавством, і в тому числі, щоб держава здійснювала якісний моніторинг таких гарантій. Тобто держава може прописати у законах багато зобов'язань, багато якихось прав для таких осіб, але потрібно і контролювати виконання цих законів, якісний моніторинг і, звичайно, здійснювати серед населення просвітницьку діяльність, інформаційну діяльність, що ці люди, вони теж потребують захисту, вони теж потребують уваги і згадувати про них треба завжди.
Знаєте, пане Романе, я вам зазначу, що Уповноважена Верховної Ради з прав людини є, власне, така інституція в Україні, і я спостерігаю за тим, як ця інституція працює, зокрема на Волині. Досить часто проводяться різні такі, знаєте, моніторинги, інспекції щодо того доступності, там, до прикладу, будівель державних чи то приватних для осіб з інвалідністю, тому що дійсно десь є ця проблема, і відповідно у кожному річному звіті вони ці моменти інспекції і недопрацювання відображають і повідомляють про це Верховній Раді для того, аби там реагували. Наскільки реагують, ну, власне, невідомо. І те, що ви зазначили, що дійсно треба, окрім законодавчої бази, яку ви зазначили, потрібен ще і контроль за цим всім ділом.
Потрібен механізм, просто аби належним чином впроваджувати ті закони, які в нас існують, в реальне життя.
Пане Романе, ще от наголошу, ну, знайшла я статистику все-таки за січень 2021 року лише, ну, я думаю, це пов'язано з тим, що кожного року на початку року десь оновлюються дані. От станом на 1 січня 2021 року в Україні налічується 2 мільйони 703 тисячі людей з інвалідністю. То є дані Державної служби статистики. І, власне, за даними Держстату, серед осіб з інвалідністю 163 тисячі то є діти. Ну, в загальному, щоб ми зрозуміли, ну, 2 мільйони 703 тисячі людей з інвалідністю то є досить велика частина населення, яка, власне, потребує десь того, аби, ну, їх підтримували законодавчо і, власне, ну, на моральному якомусь рівні, мені здається, що, пане Романе.
Ну так, там, зрештою, є й певні категорії осіб з інвалідністю, тобто є працездатні особи, є обмежено працездатні особи.
Так.
Для кожного з них потрібно особливі гарантії і, напевне, категоріальний підхід до кожної з цих категорій визначений на рівні закону.
Пане Романе, я хотіла ще з вами, користуючись нагодою, дійсно, ну, тема досить важлива, прав людей з інвалідністю. Можна її обговорювати, але дійсно, ну, власне, Добре було б, якби в нас цим питанням ґрунтовно зайнялися, тому що в нас є і конвенції, які потрібно впроваджувати в життя. Перша леді Олена Зеленська також займається цією темою. Сподіваюся, вона якось проникне в наше суспільство, аби дійсно десь ці права забезпечити і контролювати їх. Пане Романе, маємо, учора прийняли бюджет на 2022 рік, і от до вас, як до, знаєте, представника активної молодіжної спільноти, питання, тому що дійсно, коли готувалася до нашого з вами ефіру, побачила, що цього року все-таки бюджет на Міністерство молоді та спорту отримає 8,2 мільярда гривень на розвиток цієї галузі. І поміж тим всім, там також є різні галузі, на реалізацію молодіжної політики та національно-патріотичне виховання спрямують 124 мільйони гривень, ну майже 125, в тому числі вперше передбачені кошти на забезпечення діяльності Українського молодіжного фонду обсягом 45 мільйонів гривень. Вперше, пане Романе. То є добре?
Звісно, добре, в першу чергу, що цей фонд працює, принаймні буде працювати, оскільки він був запроваджений саме законом України, прийнятим лише 2021 року про основні засади молодіжної політики. До цього такого фонду не існувало. В якій формі він зараз буде проводити свою діяльність, ну, ще достеменно ми не бачили якихось результатів, коли вже будуть реальні напрацювання, тоді можна буде говорити предметніше про це. Але відносно того, що передбачили кошти саме на реалізацію молодіжної політики, ну, треба зазначити, що в нас в державі такі галузі, як молодь, як культура, вони, напевне, фінансуються по певному залишковому такому принципу. Але, зрештою, це добре, що все-таки в державі знайшлася можливість забезпечити і в тому числі фонд підтримати в цьому році вперше. А надалі, думаю, що якщо буде певне покращення, в тому числі і дохідної частини бюджету, то зможе держава і більші кошти набагато передбачувати. Але, звісно, тут неможливо обійтися суто асигнуваннями з державного бюджету на ці статті. Якщо реалізовувати це на місцевих рівнях, потрібно передбачати відповідні цільові соціальні молодіжні програми на місцевих рівнях бюджетів і належним чином їх фінансувати. Саме з таким фінансуванням із державного бюджету, і з місцевих бюджетів, а часто ще й позабюджетним фінансуванням, зокрема фінансуванням з різних грантів, які даються іноземними неурядовими організаціями, можна досягнути якоїсь якісної картини саме в розвитку молодіжної сфери.
Пане Романе, от ми маємо на забезпечення діяльності Українського молодіжного фонду 45 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що десь певним чином то початок і перший раз фінансування цього фонду передбачено у бюджеті на наступний рік.
Чи можемо ми, пане Романе, на цьому етапі говорити про те, що десь молодь почали чути, чи от молодіжна політика десь вона проявляється уже і десь на це почали звертати увагу? Можливо, це навіть не стосується того, що от передбачили в бюджеті кошти, передбачили дуже добре, ось, але все-таки чи можемо ми на теперішньому етапі говорити, що десь молодь почула і молодіжна політика у нас трішки почала підніматися в Україні?
Звісно, ми це можемо говорити не тільки з огляду на державний бюджет на 2022 рік. Ми це можемо говорити і з огляду на ці якісні зміни в законодавстві, про які я вже розповідав, будучи тут на ефірі. Це можна говорити і з погляду на те, що зараз змінюються ті акти в молодіжній сфері, які існують. Ну, я кажу суто про рівень нормативної частини.
Так.
А якщо говорити ще й про розвиток громад, децентралізацію, то зараз можемо спостерігати, що чи не кожна створена громада створює молодіжну раду. Тобто старається кожна одиниця, кожен орган місцевого самоврядування проявити себе, старається показати увагу до молодіжної саме сфери. Звісно, кожен по-різному підтримує розвиток молодіжної політики в своєму регіоні. Але те, що ці процеси тривають, що вони зароджуються, це вже позитивно. Це вже позитивний результат і це вже правильні напрацювання.
Пане Романе, ви представник, ви голова молодіжної ради при Горохівській міській раді. Все-таки наскільки зараз за посередництвом створення таких рад, молодіжних рад при органах місцевого самоврядування, дійсно, в зв'язку з децентралізацією то стало досить популярно. Ось наскільки, власне, молодь за посередництвом створення таких рад може впливати на прийняття рішень, можливо, на місцях, ну, чи взагалі на політику на місцях, можливо, якщо так можна сказати.
Ну, тут, напевне, все залежить від волі і самого органу, який створює, і, напевне, від якісного розуміння засновником молодіжної ради її ролі і суті. Тобто нам закон гарантує певні такі можливості саме реагування на ті проблеми, які є в молодіжній сфері, і реагування в тому числі на ці навіть бюджетні певні основи, які закладаються в сфері реалізації молодіжної політики.
Так.
Тобто закон прямо визначає, що без погодження з молодіжною радою, ну, це можливо прийняти, звісно, це набуде чинності, але варто було би це з молодіжною радою все-таки узгодити. Наскільки це реалізовується вже в кожній громаді окремо, це вже інша картина, тому що десь це створюють суто, як то кажуть, аби було, суто, аби показати картинку, що є молодіжна рада. Десь це створюється дійсно з такою метою, аби дати молоді поштовх, дати молоді можливість впливати на ті процеси, які їх стосуються.
Інші, знаю такі приклади, що дають можливість молоді долучатися не тільки до тих процесів, що стосуються молодіжної політики, а й загалом до усіх процесів реалізації функцій місцевого самоврядування. І це прекрасно, на мою думку, адже майбутнє все-таки, і майбутнє в тому числі місцевого самоврядування, і майбутнє влади в Україні – це саме за молоддю, адже наступить такий час, коли саме молоді люди набудуть певних досвіду, навичок і будуть себе пробувати в тій сфері.
Пане Романе, те, що стосується Горохівської міської ради, так, те, власне, ви представник голови молодіжної ради при Горохівській міській раді. Як там стан справ? Чи чують от вас, чи радяться з вами, чи прислухаються до вас, чи маєте ви нагоду десь повпливати на щось або порекомендувати щось?
Ми маємо постійну співпрацю з сектором молоді та спорту, управління освіти, культури, молоді, спорту, соціального захисту і охорони здоров'я. Маємо постійну співпрацю з управлінням і до міського голови завжди, якщо нам потрібно, ми можемо потрапити і будь-яку проблему з ним обговорити. Навіть сьогодні, будучи в секторі, ми вже плануємо ті питання, які стосуються саме програми соціальної по молоді на 2022 рік. І вже ми здійснюємо моніторинг саме тих процесів, які відбуваються і в інших громадах, зокрема, порівнюємо, аналізуємо, даємо якісь певні свої зауваження, і молодь дійсно чують.
Так.
Треба сказати, що зараз теж готуємо заявку щодо участі в проєкті Міністерства молоді і спорту «Молодіжна столиця». Звісно, що там беруть участь такі значні міста, і Луцьк в тому числі, але ми не для того, щоб перемогти, беремо участь. Ми беремо участь для того, аби показати, що ми існуємо, що нас чують, що ми можемо щось у себе реалізувати. І дійсно, якщо говорити про співпрацю з органом місцевого самоврядування, то цієї співпраці не бракує. Можливо, бракує в декого з молодіжної ради якоїсь такої ініціативності, активності і ідей. А те, що до нас прислухаються, це безумовно.
Пане Романе, окрім того, днями завершився черговий курс базового тренінгу програми «Молодіжний працівник». Власне, цю національну програму національного масштабу для фахівців, які працюють з молоддю, ще у 2014 році започаткували за підтримки розвитку програми розвитку ООН України у співпраці з Міністерством молоді та спорту України та Державним інститутом сімейної та молодіжної політики. Ну, власне, на Волині з 2017 року ця програма реалізовується. Пане Романе, ну, власне, днями вже було привітання, так би мовити, в зв'язку з Волинській обласній раді з завершенням цієї програми. Що за програма, пане Романе, і що вона дає, власне, для людини, ну, власне, яка бере у ній участь?
Ну, ця програма дійсно, вона запроваджена Міністерством молоді і спорту України, Державним інститутом сімейної і молодіжної політики. Тобто вона в першу чергу дає можливість Дізнатися практичні моменти, що стосуються молодіжної роботи, роботи в молодіжній сфері, саме для представників такої сфери, для представників громадських організацій, що мають молодіжну спрямованість, для представників органів державної влади і місцевого самоврядування, які працюють над питаннями реалізації молодіжної політики. І це надзвичайно важливо, адже ця програма і тренінги на ній, до речі, на Волині вона реалізовується комунальною установою Волинський обласний молодіжний центр Волинської обласної ради, і вона, власне, показує ті практичні шляхи і навички дає тим людям, які беруть в ній участь, аби їхня діяльність в цій сфері стала кращою.
Так.
Тобто ми там сиділи на програмі, ми прямо обговорювали шляхи реалізації молодіжної політики, ми вибудовували стратегії, ми будували концепції, ми там з паперу викладали різні графіки, ми для себе відкривали і відкрили по-новому роботу саме з молоддю і для молоді. Тому що молодіжна політика – це та політика, яка реалізовується для молоді і за участі молоді.
Пане Романе, ну от участь у програмі, тобто це беруть тільки представники молодіжних рад Волині, чи це, ну, власне, всі активні люди?
Ні, звісно, не тільки представники молодіжних рад, були й представники Національної поліції, брали участь, були представники профспілок, можуть брати представники, як я вже повторюся, місцевого самоврядування, громадських організацій були представники. Тобто це не обмежено, що там суто мають бути молодіжні ради. Молодіжна рада, вона, власне, має трошки інше призначення, аніж молодіжні працівники в розумінні закону про основні засади молодіжної політики. Ну, але це вже такі певні відмінності в дефініціях.
Пане Романе, окрім того, от ви зазначили так, що організовує комунальна установа навчання, саме організатором навчання є комунальна установа Волинський обласний молодіжний центр, правильно? Співпраця, яка є між молодіжними радами, молодіжними центрами і так далі. Те, що стосується в межах Волині, все-таки будемо говорити, ми розуміємо, що з певним чином контактуєте, з яких питань, так би мовити?
Ну, постійна співпраця в межах Волині існує. Я, зокрема, скажу, існує співпраця із Молодіжною радою при Волинській обласній державній адміністрації, і старається Молодіжна рада при Волинській обласній державній адміністрації згуртувати ті молодіжні ради, які існують на Волині. Тобто там нещодавно от проводили зустріч на платформі Zoom, обговорювали там, які кого проблеми цікавлять, могли там задати питання, приємно поспілкуватися. І дійсно, якщо в нас є якась проблема, якщо є якесь прохання, то і нам Волинський обласний молодіжний центр не відмовляє. Ми можемо звернутися, можемо запитати і отримати певні настанови і шляхи вирішення. Тобто немає якогось бар'єру, якоїсь стіни, всі відкриті до спілкування.
Пане Романе, чого нині молодіжному руху, так би мовити, не вистачає? Тобто в плані, можливо, десь реалізації, можливо, того, аби все-таки молодь більше ще почули. Там молодіжні ради, інструмент, так, є, молодіжні центри, інструмент є.
Але все ж таки, так, і вже у нас закон є профільний, якщо не помиляюся, такий регулює певним чином вашу діяльність. Але все-таки, можливо, певним чином десь чогось не вистачає, чи в законодавчому плані, чи в фінансовому плані, чи з боку підтримки органів, можливо, місцевого самоврядування, пане Романе.
Ну, тут досить багатоаспектне питання. Я хочу його отак по пунктах. Для молоді, в першу чергу, не вистачає стимулу, тому що молодь активна навіть зараз не бачить великого стимулу роботи саме в молодіжній сфері і з молоддю, і для молоді, і участі, і в молодіжних консультативно-дорадчих органах, тому що ну, це загальнодержавна проблема, вона глобальніша набагато, аніж просто якщо окреслювати сферу молодіжної політики. Для влади і для законодавства, то для законодавства не вистачає певних процедурних моментів. Тобто закон один, він нічого не означає, якщо немає процедури, немає порядку реалізації, не існує там визначень і гарантій правосуб'єктності певної для молодіжних рад, зокрема. Для влади, ну, багато де не вистачає ще певного розуміння, багато де, можливо, ще досвіду не вистачає, адже в нас тільки децентралізація закінчилася нещодавно, ще рано говорити про якісь досягнення, чи успіхи, чи невдачі. Це вже можна буде тільки часом і історією оцінити.
Пане Романе, що стосується держави, так, ми з вами почали розмову з того, власне, що дійсно маємо вже певну фінансову підтримку Українського молодіжного фонду 45 мільйонів гривень. Це те, що стосується загального. На місцях, чи необхідна молодіжним радам для їхньої діяльності фінансова підтримка?
Тут, звісно, в першу чергу для певної такої інституційної забезпеченості, та й навіть банально кажучи, на певну канцелярію для молодіжної ради, аби оформлювати свої рішення, певна підтримка необхідна. Але з другого боку, треба розуміти, що будь-яке положення про молодіжну раду, відповідно до типового положення, яке затверджене Кабінетом міністрів, передбачає, що організаційне і матеріально-технічне забезпечення молодіжної ради здійснює той орган, який її створив. Тобто, якщо це молодіжна рада при Горохівській міській раді, то здійснює її організаційне і матеріально-технічне забезпечення Горохівська міська рада.
Угу.
Так і при будь-якій іншій органу місцевого самоврядування так само таке положення існує, і цей орган, який створив, повинен його дотримуватися, адже він його затвердив, він надав йому законного статусу.
Пане Романе, окрім того, хочу запитати за молодіжні ради із вашого особистого досвіду, так і діяльності. Десь ми орієнтовно, десь поверхнево, можливо, хтось розуміємо, чим займаються молодіжні ради при різного роду органах місцевого самоврядування. Наскільки я розумію, все-таки з нашої з вами з розмови, молодіжні ради, вони мають певний, якщо правильно, юридично, дорадчий голос, так, тобто ви можете висловлювати свою думку щодо того чи іншого рішення, яке, до прикладу, приймає там Горохівська міська рада, правильно?
Так, звісно, і ці рекомендації, ці наші зауваження, вони є обов'язкові до розгляду саме міською радою. Тобто, ну, звісно, вони можуть певним чином і не погодитися з нами, але розглянути, дати якісь певні слушні зауваження, дати відповідь на наші думки, на наші рекомендації, це таке зобов'язання саме лежить на органі місцевого самоврядування.
А от молодіжні ради, так, коли ми говоримо про молодіжну раду, про тому чи про іншому органу місцевого самоврядування, це велика взагалі кількість людей? Тобто скільки це кількість людей, хто, власне, ці люди, тобто є якісь законодавчо закріплена кількість, чи це залежить від інших якихось чинників?
Ні, законодавчо закріпленої кількості не існує.
Немає.
Тобто існує два шляхи. Або орган місцевого самоврядування визначає граничну кількість осіб, які входять до молодіжної ради, або сама молодіжна рада встановлює свій кількісний і персональний склад. Але в основному в молодіжних радах немає багато людей, це тільки такі якісь великі молодіжні ради, глобальні, там в великих містах там може бути дійсно багато осіб, і то вони діляться там на свої комісії, там існує такий поділ. А в основному в молодіжних радах доволі невелика кількість осіб. По положенню про молодіжну раду при Горохівській міській раді передбачено всього 25 осіб, а за умови наявності 13 осіб рада вважається сформованою.
Ну, от, пане Романе, на якій основі, власне, стають членами молодіжних рад? Тобто це якесь голосування, як добирають їх, чи це якийсь конкурс? От ви кажете, 25 людей. Тобто як, власне, потрапляють? Тобто як посадовці на посади через конкурс, чи все-таки якась, можливо, це питання, ну, виборна посада, що там голосують, чи яким чином?
Ну, тут трошки інша процедура, аніж конкурсна.
Інша, ще інша, так?
Тобто особа, яка має намір стати членом молодіжної ради, це вона має бути делегована або від органу учнівського, студентського самоврядування, або від громадської організації, або має бути делегована вона від, в нас є таке положення в Горохові саме від 10 осіб, які проживають в громаді, тобто навіть такий є суб'єкт делегування.
Ага. О.
І є суб'єкт делегування у нас староста, точніше навіть не староста, а існують органи нижчого рівня, молодіжні конференції старостинського округу, щоб і на рівні старостинських округів, які в нас утворені, молодь теж могла збиратися і координує цю діяльність, власне, староста певного старостинського округу.
Тобто це людина, яка вже, ну, по суті, десь вона має якусь підтримку і авторитет, коли якщо її, до прикладу, от кажете, може запропонувати там 10 людей з громади, або, до прикладу, староста може, ну,
І вона перебуває в постійному контакті з жителями, вона постійно перебуває з ними в безпосередньому зв'язку, тому може і добре орієнтується в цих питаннях, які стосуються молодіжної сфери.
25 людей – це Горохівська молодіжна рада при Горохівській міській раді. Ну, і в межах міста, так, Горохів місто.
Так, власне, і особи...
В межах міста це, до речі, я б не сказала, що це дуже багато людей. Ну, як на вашу думку?
Ну, це і немало, якщо ми порівняємо там із іншими молодіжними радами, це не є мала кількість осіб, дійсно.
Оптимальний. Порівняння. Угу.
І треба сказати, що згідно процедури особи подають спочатку заявки, потім відбуваються установчі збори, і на установчих зборах шляхом рейтингового голосування обирають саме гранично допустиму кількість осіб, які входять до молодіжної ради. І потім вже за результатом протоколу це голосування затверджує своїм розпорядженням керівник органу місцевого самоврядування.
Пане Романе, як по ваших відчуттях людина, яка контактує постійно з молоддю і в темі цій, по теперішньому стану молоді, вони все-таки активні, те, що стосується, я розумію, що молодь завжди активна в якомусь питанні та й активна, але те, що стосується органів місцевого самоврядування, прийняття рішень на місцях в такій діяльності, десь, можливо, навіть в політичних моментах, чи активна зараз наша молодь? Це вже будемо на завершення говорити.
Ну, тут теж не можна говорити про всіх, тому що дійсно є активні люди, яким це цікаво, які долучаються, які певні свої зауваження чи пропозиції висловлюють. А є молодь, яка інертна до цих процесів, якій просто це не цікаво, і для якої говориш, от увійди в молодіжну раду, а вона каже, для чого мені це? Мені це не цікаво, я знайду шляхи самореалізації і без неї. Тобто тут не можна говорити про всіх, тут треба до кожного підходити індивідуально.
Ну, в принципі, пане Романе, якщо ми вже говоримо, то це також відповідальність, участь там, бути там головою молодіжної ради чи членом молодіжної ради, тому що також потрібно працювати над окремими певними питаннями. Ну, а почасто в нас в суспільстві все-таки в людей є і інші пріоритети, їх можна зрозуміти. Десь хтось мусить вкидатися дуже сильно в роботу і заробляти гроші. Ми не говоримо про те, хто там бере участь в молодіжних радах, що вони гроші заробляють, нічим не займаються. Ні, я просто кажу, що певним чином у нас в суспільстві склалася така ситуація, ну, що людям, можливо, десь і не до того, на жаль.
Це глобальна проблема. Я вже сьогодні до цього вів, що в нас просто стимулу не вистачає для молоді, саме пов'язаного в тому числі з питаннями економічного характеру. Адже, як то кажуть, і жити за щось треба, і хліб насущний мати на столі.
Дякую, пане Романе, вам за розмову. Дуже дякую.
Щиро вам дякую.
Я сподіваюся, що і держава вас буде підтримувати, і дослухатися до вас будуть, зрештою, органи місцевого самоврядування. Успіхів вам!
Дякую вам. Щиро дякую.
Нагадую нашим глядачам, що сьогодні в нас в студії був голова молодіжної ради при Горохівській міській раді Роман Новосад. Ну а нашим глядачам традиційно дякую, що ви були з нами. Не перемикайте далі новини.